Е, почали знову вимикати світло, тому біжу до е, друга. Ось, будемо підключати йому е, резервне живлення. Все, зараз будемо е, встановлювати резервне живлення. Е, Ми купили з ним однакові акумулятори і однакові інвертори. Е, Заздалегідь ми, е, ми вже прокинули е, провода. Ось, ми знали, що будуть відключення, тому ми підготувалися. Ось, е, сюди вже трьохпозиційний перемикач встановив. Зараз все підключимо. Ось, і будемо запускати. Ось і ось е, ответные части наші. Тобто тут у нас зараз буде висіти інвертор, тут акумулятор, і це буде у нас вход і вихід. Так, ось так тепер у нас виглядає щиточок. Да, отак поверху все запустили. Ось, ну це у нас в шкафу, нічого не видно. Так, є у нас індикатор, коли пропадає наше світло е, з города. І вже все підключили. І ось отак у нас вже стоїть наш інвертор гібридний. Зараз він просто заряджається. І зараз перевіримо, через півгодинки мають відключити світло. І зараз перевіримо, як він буде працювати. Так, у нас потушили світ. Все, як бачимо, у нас тут темнота. <laughs> Такой в панике.
Не, я просто думаю, что включать.
Так, запустили инвертор. И сейчас переподключаем.
Так, сети не трогать, просто включаем эту штуку.
Да, трехпозиционный переводим. Все, включился наш инвертор. Все, пошло потребление. Все, и у нас появился свет. Все, как видим, у нас тут все не работает. А свет в квартире есть.